Так, ну сьогодні будемо тестувати секатори великі. Це Chikamasa psa 8 g, це флагман від Chikamasa. Тут два рівне покриття на лезах, є таке от нестійке покриття, але з нього класно змивається сік там таке, а там ще є стійке покриття. Потім буде у нас Ars vs 9Z. Це саме велика модель цього бренду. У нього саме велике лезо з цих всіх секаторів і саме широке розкриття. По відчуттях він дуже схожий на Chikamasa psa 8 g. От, він просто довший, але розкриття руків'я дуже-дуже схоже. Потім у нас буде Onotetsu, 210 моделька. Це секатор японський. Теж японський, теж японський. Фішка в нього в чому? У нього леза зроблені з такого ж самого металу, як у Okatsune 103. Ну теж ясухі сталь. І тут є ще хімічне покриття від ржавіння. На ньому не з'являються п'ятна. Ну, от, допустим, якщо різати Okatsune не протерти, ну, воно зразу темніше. Це лезо не темніше. Ну, давайте спробуємо, як вони ріжуть. Почнемо от сливка. Це Chikamasa psa 8 g. От, якість зрізу. Якість зрізу. От, чистий класний зріз. Так, беремо Onotetsu 210. Ріжемо їм. От якість зрізу. Ріжемо по вузлах теж. Ми пропускаємо вузли. Так, якість різу. Якість. Дуже якісно, чотенько ріже. Так, тепер у нас Ars vs 9. От якість різу. Якість різу. Я не можу сказати, що Арсом 9 це там легше робити. Воно дуже схоже, хоч це саме більше. І беремо ще Окацун. Він такий, що всі про нього знають. О, <laughs> він самий шумний. Ну, якість різу в них дуже-дуже схожа. От Окацуна. Так, ну перейдемо на іншу деревину, спробуємо товсту. Так, ну навіть заміряємо, яка тут діаметр буде. Ну тут буде 15 точно, може навіть трохи більше. Так, почнемо опять Chikamasa PS8. От. Дивіться, як відрізав. Дуже якісно, дуже круто ріже. От носиком, серединкою, опять носиком. Тобто Chikamasa дуже круто ріже, все, питань немає. Так, зараз Onotetsu. Беремо носиком, беремо серединкою, беремо опять носиком, беремо серединкою. Теж дуже круто ріже, нема питань. Так, Ars vs 9. Ого.
Ну, їм важко продавити. Так, теж класно зрізав, а ну носиком зараз. Ні, теж класно ріже. Ну, їм різати не легше, чим цим секатором. Може, вони для мене завеликі цей взагалі. Так, Okatsune. Ну, Okatsune самий гучний. От. Так, ще раз міряємо діаметр зрізу. Що ми тут маємо? Ну, тут маємо 16, ні, 17 мм. Так, і ще раз пробуємо. Так, оцей Chikamasa PS8. Чистий класний зріз. На вузол попав невдало, але зрізав без проблем. Так, тепер у нас Onotetsu 210. Ну, таке відчуття, що Onotetsu 210 легше всього ріже. Ну, чистота зрізу у них не відрізняється, вона однакова. Okatsune вже тут, ух, дуже важко прорізає. Так, ще раз розмір. 17. Ну, давайте пошинкуємо на швидкість. От така більша тонка гілочка. Побачимо, як якість буде зберігатися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, відразу беремо Onotetsu. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ars. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І Okatsune. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, що сказати, дивіться, в чому питання. Оцей секатор дев'ятка, є ще вісімка цього бренду, але нема проміжного розміру. Там є розмір 100, 200, 225.